2 роки пошуку, десятки тисяч заявок, нічого. Життя середньовіччя, хочеться застрелитися. Що ти, Роман, скажеш на це? Людина просто погано шукає, чи дійсно на ринку зараз немає можливостей?
Ні, насправді на ринку немає можливості, як я сказав. Після ковіду вже великий спад пішов, і я теж знаю знайомих, які дуже довго шукали роботу. Тому потрібно пробувати далі. Я б рекомендував все одно більше тоді пробувати через якісь знайомих. Або якщо навіть користуєтесь LinkedIn, пишіть рекрутерам напряму. Напишіть напряму чи рекрутеру в компанію, чи менеджеру в компанію, чи навіть працівнику в компанію. Напишіть, що от, гей, я хочу знайти роботу, мені цікава ваша компанія, але почитайте за цю компанію хоча б щось. Вони не відпишуть, напишіть другий раз, третій раз. Для вас це мало що коштує, але воно вам допоможе. Краще, звичайно, якщо у вас є якісь знайомі, які візьмуть це резюме, пошлють, а тоді це знову ж таки рекомендація, особливо в Канаді, це дуже багато працює. Пробуйте от достукуватись краще от персонально, розіслати резюме, особливо зараз всі ці резюме, вони, по-перше, генеруються штучним інтелектом, вони відбираються штучним інтелектом. Можливо, справді у вас не те щось в резюме, якщо воно у вас дуже красиво графічне, але воно не підходить під оцей формат саме штучного інтелекту, щоб він його міг гарно обробити, можливо, у вас немає ключових слів, тому що перший етап – це штучний інтелект опрацює ключові слова, рекрутер задасть, які ці слова потрібні, тільки тоді воно дійде до рекрутера. Якщо у вас дуже багато деталей в резюме, рекрутер не буде читати. Якщо ви відправили 10 тисяч заявок, інші люди теж відправляють 10 тисяч. І ось цей рекрутер, він не буде розбиратися, чому саме ви. Якщо він прочитав 30 секунд, не побачив, наступне.